Добрий вечір, наша шкільна родина. Ось ми зібралися знову на традиційну зустріч із шкільними друзями. Сьогодні свято кожного із нас на серці радісно й приємно. Широко школа, двері вічення. І запрошую усіх гостин. Всі гостей ми вітаємо щиро, зустрічаємо раду і з миром. Та ніколи біда не війде у ваш дім. Здоров'я і щастя вам зичимо всім. Молитвою розпочинаються всі справи. Молитва сі серці, лиш добро. Тож розпочнемо свято, з отче нашу, щоб на добро благословив нас Бог! Отче... Сьогоднішній актовий зал нашої школи приймає завжди дорогих гостей. Серед них вчителі, водії, продавці та лікарі, будівельники та бізнесмени, економісти та програмісти, військові та листоноші, поварі та бухгалтери, агрономи та комбайнери, юристи, кравці, усі знавці своєї справи. Така багатограма за своїми інтересами та уподобаннями, аудиторія, як і саме життя. Та де, де ви не були. І ви звідки ви родом, звідки ваше коріння? Ми знаємо, вам хочеться зустрітись вчителями, що вели ваш клас і успіхами з ними поділитись, тривогами, що на душі у вас. І про здоров'я щиро запитати і побажати радості і добра. зі мною і їм передати, щоб доля щасливою була. Що хочеться звичайно згадати історію, усе і сім'ї. Да, Спасибі, всім сказати, Добре. що власне. Сьогодні всіх нас поєднує слово школа. Отже, немає такої людини, у якої мене у нас серце бере слово школа. І в кожного посвоємі, а чого кожного ж успіх і невдачі, святи і падіння, свої слова. В нашій школі сьогодні свято, весела пісня з Чиролини. Прийшло на зустріч у вас багато з усіх куточків України. Сьогодні свято спогадів і сподівань минулого і майбутнього. Прекрасна, світла мить. Та мить таку ми згадуємо щоразу людей, котрі не з нами тут. Тих, хто на віки перейшли між у життя, та в пам'яті живі і вічно будуть жити. Пропоную пам'ять про вчителів та учнів-випускників нашої школи, які відійшли у вічність. шанувати хвилиною мовчання. Прошу сідати. Ніколи. Вони, як сонце, висивають всі наших нашої рідної військови, самого привіт! Ми звертаємось до випускників 1987 року. Випадку. Саме їм, найстаршим гостям нашого свята, напевно, найприємніше згадувати на своє дитинство і юність. Не забудь вам, напевно, ніколи вересневий, неселися цей час. Коли вперше прийшли ви до школи, коли все новим і дивним для вас. І незважаючи на те, що перед нами сидять солідні люди, скромні деяких уже забілила сивина, для своїх вчителів ми такі ж, як були 30 років тому. Тож вітаємо випускників 1983 року разом з їх першою вчителькою Ганною Васильівною та класним керівником Оксаною Миколаївської. Не вернути і хмаринку не вчать вони знову, але назавжди нехай з вами будуть. Щастя, віра, надія, любов. Прийміть, дорогі випускники, від нас музичний дарунок, пісню. 25 літ з тих пір промайнуло 25 весен і зим, І ви знову сюди повернулись, щоб зустрітись у залі оці. 25 літ, багато чи мало. Сьогодні ви пригадаєте, як поряд із безлічу форму, прав текстів у школі ви стикалися з забутніми пригодами, видумками, радістю і зі шкільним коханням. Ми вітаємо вас, випускники 1988 року. Вашу першу вчительку Ганну Василівну та класного керівника Оксану Миколаївну. Сьогодні ваше свято і вам бажаємо. Здоров'я, щастя, успіхів багато. Для вас випускники. Для вас випускники 25-річного ювілею звучить це музичне вітання. На ромашковому yeah Школа, школо, бодра сестрице, тут дорозі, діти і малі, дружні й дома, радісна світлице, незбагненна чудом на землі. Дійсно, школа це таке місце, за порогом якого залишається життєві будній, Тут живе тут юності, романтики, оптимізму, надії. Двадцять років я ту справила викрила, двадцять років як, як залишили свій клас, двадцять років як хвилина пролетіла, і сьогодні ми вітаємо вас. Даємо випуск 1993 року випуск. 1993 року класовода Галину Семенівну і класного керівника Ларису Ілівну. Шановні випускники, зичимо вам щастя і радості багато, щоб життя було у вас як свято. Щоб всі біди і щоб всі біди ваші розійшлися, прийміть подарунок. Це музичне вітання. Років тому. Усім відомо, що без школи і без знань, які мусили там набуть, ми станеш тим ніколи, тому що з дитинства мрієш бути. Хоч вже роки. Ви всі напевно пам'ятаєте, і перше писання букви А. І оту прокляту вашими маленькими серцями таблицю множення, яку ви ще в 9 класі іноді забували. Наші вітання випускникам 1998 року. Їх наставникам перші вчительці ганні Васильівні та класному керівнику Ларисі Ілівні. Мирного неба, здоров'я здорові. Добра і достатку бажаємо доволі. Славу дішам прожити літа, щоб радість присягала все майбутнє. Для вас дорогі випускники звучить.